Дивіться, яке можна робити ноу-хау в тому дешевому ліжку. Ну, зараз темно, щоб ви побачили, яка підсвітка знизу. Бачите, наприклад, собі кидаєте ленту знизу діодну, купляєте там е, в гуглі за сто п'ятдесят чи двісті гривень. Кріпите знизу під ліжко, і тако воно у вас буде світитися. Гарно чи ні? Дивіться. Зараз включу світло, дивіться. Включається світло. Бачите, світло включилось. І от отаке ліжко з м'якою спинкою. От, дивіться. Дивіться, яка спинка груба. Ну, гарне ліжко, правда? І ціна такого ліжка в розмірі метр шістдесят на два спального місця сім п'ятсот. І відправка в любе місто України безкоштовно. Дуже дешево. Матрац в ціну не входить. От, матрац в ціну не входить, але кріплення тут йде металеве, отут на кутиках. Ми просто з хлопцями не встановлювали, бо прийдеться то ліжко розбирати. Але все надійно зроблено по конструкції. Тут буде, ну, тут в кутику йде металеве кріплення, тут все надійно. Мініфікс йде, все надійно, плита потовщена. Вот, і ціна такого ліжка сім п'ятсот вже з ламелями, метр шістдесят на два, то дуже гарна ціна. Вот. Так що матраци підберу там, ну, якщо з нормальних, то від семи з половиною тисяч матрац. Якщо п'ять п'ятсот матрац, то він буде дуже м'який. Але дуже якісно зроблено тут. Тут гарно зроблено, під заказ вам таке не зробить, бо то ніхто, бо то їм не вигідно робити. Так що взагалі супер варіант, правда?